Вітаю вас, дорогі друзі! Свято нагородження баскетбольної команди «Гепарди» оголошується відкритим. А це тисяча сімсот учнів з усієї України змагалися за призові місця. Южненські гепарди, баскетбольна команда авторської школи Миколи Петровича Гузика вибороли срібло для Одещини на цих всеукраїнських змаганнях. Представляємо команду та її тренерів Вадима Захаренка, Світлану та Юрія Вакарчука. Ось вони, стійкі, наполегливі, з великою жагою до перемоги. Така команда цьогоріч представляла Одещину у президентському проєкті «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Це вони у запеклих баталіях показали неймовірний результат та привезли додому зі столиці кубки, медалі та найяскравіші враження від турніру. Пишаємося вами! Велика подяка школярам, батькам, педагогам, тренерам, амбасадорам і всім, хто вболівав та підтримував наших юних спортсменів. Ці змагання відбулися завдяки нашим захисникам та захисницям, які боронять Україну. Тож вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Я пам'ятаю, коли ви стояли на ганку нашої школи перед відправленням до е, Києва. І я говорила вам, я впевнена, що кожен з вас зробить все для перемоги. І результат, який ви привезли, це дійсно підтвердження тому, що ви зробили все, що змогли. Але тоді я ще говорила, дорогі наші учні, повертайтеся живими і здоровими. Пам'ятаєте? Але я бачу, що хтось не виконав мого наказу і приїхав з травмою. Але це, я думаю, такий величезний досвід, який ви отримали. І те, що у вас срібло, це дуже гарно, тому що це є наступна сходинка. У вас є куди ще розвиватися. І я впевнена, в наступному році, коли будуть проводитися ці змагання, ви обов'язково привезете нам золото. Пишаємося вам, вами і кажу вам дякую за те, що ви зробили. Дякую.
Найкращі! Гепарди! Дорогі заступник міського голови, начальник управління освіти Олена Баранецька.
Ми з вами вже зустрічались, і я, в принципі, говорила вам, що ми всі дуже хвилювались, ми дуже переживали. І ті, хто дивився гру в прямому ефірі, я і Світлані Олександрівні писала, що я ледь не посивіла від тих моментів, де кидали, хоча я мало що, ну, порівняно з вами взагалі нічого не розумію в баскетболі, але дуже хвилювалися, дуже переживали. Я точно знаю, що все, що було зроблено всіма людьми, які були причетні до вашої поїздки, було немарним. І е, от, оце друге місце – це для нас перемога. І ми, ви для нас переможці, ви для нас є найкращі. Ви та команда, які змогли зібратися, згуртуватися, не розбігтись нікуди, триматись один одного і перемогти. Тому я вам бажаю подальших перемог, вам є до чого йти вперед, вам є куди рухатись вперед. І кожен з вас є зіркою. Взагалі, я коли сьогодні зайшла, ви такі красиві всі сидите. Ви знаєте, хочеться сказати, що шоу «Зустріч з зіркою», так і у нас сьогодні. Тому ще раз кажу вам дякую, дякую тренерам, дякую наставникам і взагалі я дякую усім, хто був причетний до цієї події. Бо іноді ви цього навіть не помічали, коли хтось Секретарка надрукувала список, лікар поставив печатку, водій завіз і так далі. Але подякувати потрібно абсолютно всім, хто був причетний до вашої поїздки і до вашої перемоги. Ви для нас переможці. Дякую вам!
Стипендіатка Одеської обласної ради Єфімова Ангеліна з номером «Відродження».
Ан... Єфімова Ангеліна, вихованка Центру повітряної гімнастики та акробатики Fly and Dance, тренер-керівник Анжеліка Єфімова.
Переможним виступом. Ви молодці. Ми дивились ваші матчі, за вас вболівали. Як голова кваліфікаційної комісії з освіти ми будемо, ми будемо ініціювати від нашої комісії збільшення стипендій для спортсменів до вісімнадцяти років. Хочу вам побажати подальших перемог. Ви молодці, ви найкращі.
Чемпіонату України Золотарьова Валерія з номером Magic Time.
Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've dreamt and dreamt this moment. So overdue, I owe them. Swept away and stolen. Let the sky fall. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall, face it all together.
Flying Dance, тренер-керівник Анжеліка Єфімова.
Вони отримали стипендію обласної ради від голови обласної ради. У нас з вами теж попереду, у вас є заслуги. Ми будемо добиватися так, робити подання, клопотання на наших дітей. Школьниці цю стипендію отримали. А також я хочу вам представити тренера Анжеліку В'ячеславовну Єфімову, яка виховує цих чемпіонок України, стипендіантів. Вам подальшої удачі і яскравих перемог. Вам ще раз оплески.
Гаслом «Разом переможемо», які проводились за ініціативи та підтримки президента України Володимира Зеленського, високий професіоналізм та популяризацію здорового способу життя, подяка оголошується Чорноморцю Микиті, Каменному Олегу, Івашову Івану,
Капітан команди «Гепарди»! Неймовірний гравець на майданчику, з яким ніхто не міг справитися!
Прохорову Олександру, Панкову Михайлу, Сергеєву Назару, Козиренку Олександру. Подяка оголошується Івашову Віталію.
Івашов Віталій, найменший гравець команди «Гепарди» дві тисячі одинадцятого року народження. Коментатор, коли коментував ці ігри в прямому ефірі, всі були здивовані, що найменша команда, найменші габарити, які вони зробили гідну конкуренцію, що вони робили на цьому спортивному баскетбольному майданчику. Браво!
Подяка оголошується Южбабенку Остапу.
Остап теж тисячі одинадцятого року і зріст метр дев'яносто. Ще все попереду.
Яценку Володимиру.
Вова, зупинись, будь ласка. Хто спостерігав, коли була гра з містом Києвом, розумієте, яка у нас була психологічна таке навантаження з вболівальниками. Наші вболівальниці, черлідерші перебороли київських вболівальників з барабанами. А Вова, коли вийшов на останній хвилині і Києву забив трьошку. Браво, Вова!
Подяка оголошується Медвідю Михайлу. За підготовку учнів-переможців всеукраїнських змагань пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед учнів України під гаслом «Разом переможемо», які проводились за ініціативи та підтримки президента України Володимира Зеленського, високий професіоналізм та популяризацію здорового способу життя, подяка оголошується Вишній Світлані Олександрівні. Подяка оголошується Захаренку Вадиму Сергійовичу. Дякуємо за підготовку Юрія Вакарчука.
До речі, Юрій – випускник авторської школи Миколи Петровича Гузика спортивного класу. Без його професіоналізму і тих навичок, які ви отримали в нашій школі як в спортивному класі, не було б таких досягнень. Також ще Арсеній Прокачов є випускником нашої школи, який теж долучився до підготовки наших гепардів. Найпотужніші. Ми вам дякуємо. І що? До нових перемог!
Вітаємо хлопців та їх досвідчених тренерів і зичимо подальших спортивних перемог. Запрошуємо на загальну світлину, будь ласка.
Мені сподобалось змагання. Ми дуже довго готувалися до цих змагань, старалися здобути золоту медаль.
Чого не вистачило в фіналі?
Напевно, ми устали фізично та морально. Вони, суперники були вище, сильніші за нас.
Я задоволений сріблом дуже, але хотілося б золото, так, але це теж це непоганий результат, я, я гадаю. Враження дуже неймовірні, все круто, я, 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 на мою думку. А від поїздки я вже відійшов, так, добре.
Ви там втомилися дуже сильно?
Так, там напруга була дуже сильна, і кожен день ігри це тяжко так було. Ми вели плюс сімнадцять очок, але там у четвертій четверті розслабились десь, десь концентрацію е, загубили та програли на два очки. Так.
А підбирання? Я так розумію, що у вас трошки не вистачало в цьому компоненті.
Так, у команди Дніпра було п'ятдесят вісім підбирань, а у нас десь двадцять, двадцять п'ять десь. Це поганий відсоток. У нас там Медвідь це, травмувався, та, та, тому це вплинуло на результат.
Змагання дуже сподобалося, рівень був найкращий, тобто пряма трансляція, коментарі. Всім все сподобалось, батькам взагалі, тобто вони могли це наживо наблюдати за дітьми, перейматися. Пройшли ми районний етап, обласний, вийшли на Київ. Дуже гідний, гідний результат. Хлопці виложилися в фінальній грі на триста відсотків, тобто гра йшла до останньої секунди в прямому сенсі. З таким суперником це дуже гідний результат, це ж гра все ж таки за перше-друге місце. Зустрілися найкраще, тому це спорт. В наступному році більш тренування будемо, підготовимося ще краще. І в наступному році, як то кажуть, візьмемо реванш.
Після поїздки в Київ на п'ятий фінальний етап «Пліч-о-пліч разом переможемо». Враження лише позитивні і емоції до сих пор не вщухають, особливо від фінальної гри і від гри з містом Києвом за вихід у фінал. Хлопці виклалися на максимум, вони всі настанови зробили, що їм казали тренери, розігрували свої комбінації, відпрацьовували в захисті. І в цю команду «Гепарди» Южинську з Одещини закохалися всі присутні, навіть тренери й дорослі, тому що сказали, що ну, вони за зрістом, за габаритами відрізняються від своїх суперників.
І за віковою категорією вони були наймолодші, тому що ці змагання проходили дві тисячі восьмий рік народження серед хлопців та молодше. А у нас на площадці були лише дві тисячі дев'ятого року, десятого і одинадцятого. Вони таку гідну конкуренцію їм зробили, навіть йшли в відрив, лідірували в команди Дніпро на сімнадцять очей. Хочу сказати, команда Дніпро – це дуже потужна команда Дніпро. Вони являються переможцями України Всеукраїнської юношеської баскетбольної ліги. Там були в стартовій п'ятірці ці гравці, і навіть там було три гравця, збірники Національної збірної України, члени Національної збірної України. І коли хлопці першу чверть, другу, третю чверть нав'язували свою гру у відриві, на жаль, вони четверту четверть дуже багато було у нас пропущено відпрацювання роботи із-під кільця. Нам не вистачало Михайла Медвідя, його габаритів, суперник би нічого нам не зміг зробити. А так вони працювали на підборів і забивали нам. А як мені навіть сказали, що суперліги так трошки не залітають, як від команди «Гепарда» Южненської з Одещини. Відповідно до методички «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги «Разом переможемо» давався кожному регіону перелік. В перелік входили п'ять континентів. Це кольори: Азія, Австралія, Чорний Африка. Ми зупинились на чорному кольорі. Чому? Тому що під кожний континент, який зображений колір на олімпійських кільцях, там іде перелік тварин, тварин, які мешкають на цьому континенті. Так же ж, як Олімпійські кільця – це содружество і символ Олімпійських ігор. У нас напередодні зараз будуть Олімпійські ігри у Парижі у двадцять четвертому році. І ось вони так підв'язали теж, як на олімпійську тематику. І Вадим Сергійович Захаренко, він сказав: Світлана Олександрівна, ми будемо гепарди, чорний колір. Але він це согласував з хлопцями. І хлопці сказали: так, нам подобається гепард. А як ми знаємо, гепард – це самий найшвидший ссавець у світі. Він самий швидкий. У нас також команда «Спритні лисенята» були. Вони теж добилися успіху, хочу за них сказати. На міському етапі вони виграли у ліцею номер один, потім вони представляли місто Южне на районному етапі, вони посіли третє місце з футзалу. І у них була назва «Спритні лисенята». Вони собі обрали колір олімпійського кільця блакитний, це Європа. Я була керівник команди, керівник команди, тренер команди був Вадим Сергійович Захаренко. Ми їздили без батьків, повезли туди одинадцять учасників наших баскетболістів, ну, взяли на себе відповідальність за їх життя, здоров'я. Тривоги ж ніхто не відміняв в столиці, тоді теж так часто лунали, евакуйовувалися з дітьми, так, щоб вони були в безпечних місцях. Ми продумували разом з Вадимом Сергійовичем їхнє харчування, тому що організовано це не було. Харчування було лише на е, Розсуд керівнику. І ми шукали, ну, гарну їдальню знайшли, ми розуміли, що хлопці спортсмени, їм потрібне раціональне харчування, щоб їм були легше ігрові старти і швидше їжа усваювалася, вона була корисною.
За рахунок батьків їздили, так?
Так, їздили за рахунок батьків, але, як нам сказали в департаменті Одеському обласному, що ці кошти після авансового звіту вони будуть повернені, а саме повернення це такі, ну, вони дрібні, на дитину двісті сорок сім гривень за чотири доби, триста гривень день приїзду, триста гривень день від'їзду. На керівника так само день приїзду триста гривень, від'їзду триста і сто двадцять три гривні на харчування керівнику. Дійсно, це мало, там щось хлопці додавали, але зараз ми залучаємо і спонсорів, щоб і Южненську міську раду, я гадаю, депутатський корпус підтримає, управління освіти буде ініціювати якісь преміальні, тому що ми їх не лише маємо поощрити фінансово за їхній результат. Дійсно, зараз такий складний час, що батьки довірили нам своїх дітей повести в столицю ще й за власний рахунок. Дуже організовано, мені сподобалося, що було закріплено за нами автобуси, це теж Одеський, ну, департамент науки і освіти організовував всі команди, переможці з черлідінгу, футзалу, волейболу, дівчата, хлопці, баскетболу, дівчата, хлопці, футзалу і ми баскетбол. Було організовано для нас автобуси. Ми від'їхали з міста Одеси на автобусах, за нами за кожною командою був закріплений автобус, який нас доставляв на локацію, де ми змагалися. Рівень був на високому проведений. Ну, діти в захваті, батьки в захваті, ми теж, як я керівник, Вадим Сергійович, тренер, в захваті були від самої організації, як проходилася онлайн пряма трансляція, відбувалась, коментатори, і це на всіх майданчиках, локаціях, не лише на баскетболу. Ну, такі наші зір, зірками відчули наші діти, хоч і вони у нас і є наші зірочки.
В основному в палаці спорту Венето проходило, чи ще якісь майданчики, я бачила, там були задіяні?
Баскетбол відбувався в палаці спорту Венето, а потім вже фінальна гра була в іншому спортивному залі, так як спорткомплекс Венето, він готувався до церемонії нагородження, де нагороджував Кулеба, всім одягав медалі. І, до речі, всі навіть зазначили на нагородженні у чемпіона у Дніпро, запитали, запитали з приводу рахунку. Дніпро ж, з яким рахунком ви виграли? Дуже їм було незручно відповісти. сімдесят один сімдесят три. Це для них це соромно, такий рахунок переможцям забрати. Так що наша команда довела, що вони дійсно переможці. І ми на наступний рік будемо готуватися. Ми вже нікому це місце не віддамо. А Кирило Буданов нагороджував на початку день приїзду перед мандатною комісією.